Іграшки та канцелярське приладдя – незмінні атрибути дитинства. Тому, аби зорієнтувати батьків та підростаюче покоління зробити правильний вибір, команда Baby Expert вирушила до магазину ABCD, який пропонує широкий асортимент товарів для дітей.
Привіт, наші дорогенькі і любі глядачі! Сьогодні з вами я, Зоряна, і мої маленькі бейбі-експерти. І ми дуже довго думали, куди піти на перевірку цього разу. І всі разом вирішили, ми підемо в магазин ABCD.
Тут стільки всього такого цікавого. Ми зараз все перевіримо.
До команди юних дослідників сьогодні увійшли Зоряна, 11 років, найдосвідченіший, найдотепніший та найприскіпливіший експерт. Вероніка, 6 років, цілеспрямована та щира. Софійка, 4 роки, має власну неупереджену думку. Ого, оце так різноманіття! Можна й розгубитися. Але нашим експертам все до снаги. Учасники вирішили змінити стратегію роботи, щоб кожен міг окремо перевірити все.
Добрий день.
Добрий день.
Ми команда Baby Експертів і хочемо тут провести експертизу.
Пожалуйста, давайте.
Так.
Действуйте.
Експерти, а ну-ка давайте розділимося. Отже, давайте. Ти йди туди подивитися, ти йди туди подивитися, а я піду вперед.
Зоряна, як найстарша, підготувала серйозні запитання і одразу ж вирушила до власника магазину.
Скажіть, будь ласка, звідки виникла ідея про створення цього магазину?
Магазин створився благодаря трудам моїх і моєї сім'ї.
А чому така назва?
Назва з імені кожної дитини. Перша буква з імені кожної дитини. Агаф'я, Вікторія, Софія, Даніїл.
На який вік дітей ви орієнтуєтесь?
Вік від народження і до кінця школи.
Давайте ми пройдемо з вами в магазин.
Будь ласка.
А іграшки у вас сертифіковані, вони безпечні для дітей?
Так, документи всі є, сертифікація, все. Своїх дітей маю, так що турбуюся за їхнє здоров'я теж.
В магазині дуже багато товару. Що ви ще плануєте на майбутнє?
Ще відкривати магазин і розвивати цей.
А у вас є знижки для постійних клієнтів?
Так, є знижки від 5% і більше, до 10% і акції до 15%.
Яку літературу дітям ви пропонуєте?
Всі книжки, які відносяться, що касається школьної програми, всі є в наявності.
З якими видавництвами ви працюєте українськими? Можливо, зарубіжними?
Школа Баба Галамага, Махаон, Пегас. Всі видавництва, які зв'язані з школою і для школи, і для дітей.
А тепер варто і самій все оглянути.
Це відділ для мене, тут багато цікавих книг. О, а я читала цього року, у нас по світовій літературі читали Жюль Верн, 15-річний капітан. Тут є багато художньої літератури. О, Даніель Дефо ми читали, Маленький принц, Джек Лондон читали. А також пізнавальної, історія мистецтва, країни світу. Ого, навіть мати і дитина. Ну мені ще рано. Мамі треба. О, від доктора Комаровського. Щоб всі знали, що запор ще треба лічити. Незнайко на місяці. В сонячному місті я завжди думала, що це одна книжка. Стільки випусків Незнайки. У мене одна книжка, правда, російська.
А мені сподобалася ця книжка. Тут всі показується, дивись, як зробити цирк вдома. От розмалюю так вночі братіка, а на ранок проснеться, буде жахатись. Тут стільки цікавих книжок і для дітей, і альбоми, і все-все. Тут всі книжки для маленьких дітей. О, орігамі. А це для мене, для всієї сім'ї. Як зробити? Ну, мене я вам відкрию секрет, коли в мене орігамі не виходить, я беру клей.
А можна у вас замовити книги?
Конечно, можно.
А коли вони, наприклад, будуть, якщо зараз замовити, через скільки днів вони прийдуть?
После того твоего, как ты говоришь, замовлення, я сначала позвоню на видавництво і спитаю, є вони в наличии чи нема. І після цього я тільки зможу тобі відповісти на питання, зможу я зробити твоє замовлення чи ні.
У Вероніки теж важлива справа. Вона майбутня першокласниця і готується до школи. Пані Ольга, власниця магазину, люб'язно погодилась їй допомогти. Ось вам і дбайливе ставлення до дітей не на словах, а на ділі.
Який мені рюкзак вибрати в перший клас?
Ну, рюкзаков у нас много, посмотри наверх, посмотри там наверх, и мы увидим разные рюкзаки. У нас все рюкзаки рекомендованы ортопедами Украины, они не вредят здоровью детей, удобные, красивые, красочные, яркие. Ребенку с таким рюкзаком очень удобно и комфортно и нравится ходить. А теперь надо определиться, какой рисунок тебе нравится. Смотри рюкзак. Тебе нравится Винкс? Ну вот такой рюкзак мы можем взять и в него положить все вещи, которые тебе необходимы в первом классе. Давай мы поставим его на стол и подумаем, что с тобой надо в первый класс. Нам нужны, наверное, акварель, правда? Мы возьмем акварель и поставим пока на стол, правда? Нам нужен, наверное, пластилин. Подходит, правда? Что нам еще с тобой нужно? Нам, наверное, нужен альбом. Пойдем к альбомам. Вот мы пришли к альбомам. Смотри, какой большой выбор альбомов. Какой тебе понравится, такой выбирай. Они все подходят для первого класса. Тебе понравился Свинкс. Выбирай. Кольоровый папір. Замечательно. Давай возьмем Кити.
Давай мы возьмем зошиты. Все остальное, что непосредственно тебе уже пригодится в первом классе, это уже задаст учительница, и ты с мамой уже купишь и докупишь все, что тебе надо. А теперь пройдем к рюкзаку и все это сложим в рюкзак.
Я вже готова до школи. Клас, супер. Мне очень здесь мебель понравилась.
А де ж це найменший експерт? Звісно, біля полиць з речами для маленьких принцес. Софійка, довго не роздумуючи, обирає те, що їй до вподоби.
Це для мене. Я собі вибрала. Дякую.
Наразі найцікавіше і найвідповідальніше завдання — експертиза іграшок. Щоб наша трійця не розгубилась серед такої кількості, на допомогу дівчатам поспішає головний консультант з іграшок, син господарів магазину Даня.
Розкажи, що тут за відділ?
Це відділ дівчачих іграшок. Тут багато куклів, мішки, для дітей іграшки.
А це для кого?
Це для мальчика, ну, 3-4 лет.
А тут? Це для дітей?
Ну так, да, це для дітей до 5 років, десь двох.
Для якого віку ці іграшки?
Для любого. Якщо вже піде далі 10, то вряд ли може. Тільки трошки. Бо є великі, є малі. Для дітей теж.
А які тобі найбільш іграшки подобаються?
Це Лего. Я велике люблю збирати. Я, ну от корабль, танки там я складаю, вертольоти, самольоти, кораблі.
Гоночні машини. Моя сестра, їй 7 років, вона любить Monster High. Вона любить з кликами, вона більше простих таких не любить. Monster High. Вот такий і вот такий. Дівчачий конструктор вона перший раз заказала. От тут ось замок з каретою. Що вона ще? Набори різні, посуда металева. Оце вой набор, багато заказує. Кукли бере.
Твоїй найбільшій сестрі скільки років?
Ой, зараз 16. Що вона любить? Телефони, планшети, ноутбук.
І скільки в тебе цих м'ячів?
Ой, скільки в мене їх було, то десь 10 штук. На цій полці от для дітей любого віку тут є, посудка є, оце во, там стіл просто і кукли сидять, що тут ще. Набори вон там, де іграшок, там, наприклад, одна кукла чи дві, і куча платій, там туфлі к ним зробила.
Я бачу ще
Лікарські набори.
Ого, а це для чого?
Це, напевно, їх. А, це їх вставляєш у цю штуку і як нажмеш, то полетить. У нас є всі іграшки для любого віку до 17-18 років.
Тепер транспортне питання, яке влітку для дітей особливо актуальне. Даня і тут докладно консультує наших експертів.
Оцього мотоцикл. Його беруть на спеціальному магазині, там, де продаються багато іграшок, різні машини, книжки. Тут включається музика, все остальное. Можна їхати вперед-назад на педалі. Заряджається вечір, катається днем. Цей квадроцикл заряджається 12 годин, їздить дві, може їхати в час 30 кілометрів. Хороша фірма. Ще папа хотів мені подарити другий, який там з фарою. Включаєш фару, воно тобі світить. Це квадроцикл і це квадроцикл. В мене такий же був колись, він дуже хороший. Якщо заряджати його вечором, то він кататися.
Ранок вже можна буде кататись, так?
Да, і дуже довго. У нас є дуже зручний під'їзд до магазину. Батьки можуть приїжджати зі своїми дітьми і вибирати, що тут захочуть.
Дівчата ж послідовно дотримуються принципу, що все потрібно випробувати на практиці.
Ти вмієш кататися на велосипеді?
Ні.
Хочеш, я тебе навчу?
Хочу.
Вибирай.
Оцей хочу.
Дрн-дрн-дрн. Ти не впадеш точно, адже в тебе є ззаді такі спеціальні колеса.
Ідей!
Час підбивати підсумки. Результат начебто очевидний, але давайте послухаємо відгуки наших експертів.
Ну що, панове експерти, вам сподобалось тут?
Да.
Ми взнали з вами, що назва проходить від чотирьох імен. Ну що, експерти, давайте закінчувати ревізію. Всі для себе щось купили. Отже, до побачення, наші дорогі друзі, до наступних зустрічей. Ура!